Елементи козацької педагогіки спрямовані на патріотичне виховання молоді. В Запоріжжі на базі п'ятнадцяти опорних навчальних закладів впроваджують програму розвитку козацького звичаю «Спас». Це унікальний вид спорту родом із Запорізького краю, який набув статусу національного. Вихідними відбувся відкритий чемпіонат області з рукопашу в розділі «Боротьба на поясах».
Це змагання по поясах, і сьогодні я буду кидати і утримувати. Я почав займатися десь у шість років Спас і займаю, і ніколи не переставав займатися. Мені подобається здобувати, наприклад, перші місця.
Ми проводимо тут змагання з боротьби на поясах. В Спасі багато направлень, більше восьми. Один із них, який не травматичний для дітей, для розвитку. Ми показуємо для дітей, щоб вони мали дихати національним. Козацький звичай, він такий древній, ну, і гріх не користуватись тим, як жили наші прадіди і пращури.
Участь у відкритому чемпіонаті Запорізької області взяли понад сто вихованців. Переможці змагань представлятимуть наше місто на чемпіонаті України, який відбудеться з сімнадцятого по дев'ятнадцяте травня у Львові.
По результатам цих і попередніх змагань буде сформована збірна Запорізької області і е, ну, будемо готуватися до чемпіонату України.
Разом з Всеукраїнською федерацією «Спас» місто продовжує впроваджувати програму з розвитку козацького бойового звичаю «Спас» в місті Запоріжжя. Наші традиції дуже давні, вони мають велике значення і дуже важливо зараз під час війни відроджувати, впроваджувати та виховувати наших дітей на традиціях козацьких, саме в нашому козацькому місті.